Вага стоїть, як схуднути і що робити. Сьогодні про це. Приходить до мене клієнтка і каже: півроку ходжу на фітнес і вага стоїть, ніяких результатів не маю. Я задаю питання: до того, як ви почали ходити на фітнес, як, скільки ви набирали кілограм на місяць? Та? Тобто вона набирала вагу. Вона каже, два кілограми на місяць стабільно я набирала, без фітнесу. Тобто за шість місяців, які вона ходить, вона не набрала ні одного кілограма. Множимо шість на два – дванадцять кілограмів вона мала б набрати без фітнесу за ці шість місяців, які вона ходить на фітнес і не набрала ні одного кілограму. То що, результату немає? Все-таки він є, правда? Отже, часто організму потрібно більше часу, щоб увімкнути жироспалювальні процеси на повну потужність. І обов'язково, щоб це було органічне схуднення. Ну і фітнес, звичайно, це не бодіфлекс, там зовсім не так вмикаються жироспалювальні процеси, набагато повільніше, але це сто відсотків краще, ніж нічого. Також треба індивідуально розбиратися в інших факторах, дуже важливих, базових факторах, які можуть впливати на процес схуднення. Це сон, це стрес, це особливо їжа. Бо якщо ви підете просто на фітнес, не закриваючи базові потреби сон, харчування та стрес, то це вже не зовсім іде органічне схуднення, а втрата калорій за рахунок ресурсу. А ресурси організму не безкінечні. Отже, робимо висновок. Фітнес – це краще, ніж нічого. Якщо ви до фітнесу стрімко набирали вагу, а під час занять спортом вона у вас зупинилася, це прогрес і дуже добрий. Ви на вірному шляху. Просто треба закрити базу. Сон, їжа, стрес та змінити тип фізичної активності. Наприклад, на бодіфлекс, де цепочка жироспалювальних процесів вмикається миттєво, як тільки ви починаєте робити вправи за рахунок додаткового кисню в крові та вивільнення спеціальних гормонів. Тому you welcome! Приходьте, зробимо фігуру вашої мрії та оздоровимо ваш організм на клітинному рівні, а головне – органічно. Бережіть себе і своє здоров'я. Лайк, підписка, дзвіночок. <laughs> Це дуже важливі атрибути для того, щоб алгоритми бачили, що контент для вас цікавий. Звичайно, якщо для вас це цікаво. Буду вдячна, бережіть себе.